Доброго дня, мене звати Михайло, я фінансовий асистент Міністерства освіти та науки. Сьогодні я допоможу вам правильно заповнити документ «Реєстраційний журнал гарячого харчування». Вам приходить лист, ви його відкриваєте та скачуєте файл. Після того, як ви відкрили файл, в документі ви побачите поле ЄДРПОУ, в яке ви вводите дані відповідно до вашого закладу освіти. Далі переходите, натискаючи ліву кнопку миші на поле «Повна назва школи». Вводите, двічі натиснувши ліву кнопку миші, назву освітнього закладу. Перші, треті ступені ми прописуємо великими буквами І. Далі, натиснувши на область і ще двічі, ми вводимо назву області. Переходячи до клітинки вибору, ми натискаємо на звітній період. В правому нижньому кутку можна збільшити формат, щоб якісніше бачити текст, який ви вводите. Можна побачити за звітні періоди, які обираємо, до прикладу, за листопад 2024 року. Далі переходимо до заповнення таблиці. Стовпчик з нумерацією ми пропускаємо. В стовпчик класи перші, четверті вводимо тільки паралелі, тобто перший, паралель перших класів, паралель других класів, третіх та четвертих відповідно.
За умови, якщо у вас в наявності є філія, то ми подалі прописуємо в рядочку «філія» і так само в наступні рядочки прописуємо перший, другий, третій та четвертій класи відповідно із додаванням рядочку.
Далі наступний стовпчик. Ми вносимо фактичну інформацію про кількість учнів перших-четвертих класів, які відвідували школу протягом звітнього періоду. Тобто, до прикладу, відвідувало очно 100 дітей. Далі ми переходимо в наступний стовпчик
і вносимо максимальну кількість дітей, які харчувалися за один день у звітньому періоді. До прикладу, в день були всі 100 дітей, але це число може бути й меншим.
Наступний стовпчик. Переходимо, тут розріз хлопчиків та дівчат. У нас було присутньо 65 дівчат та 35 хлопчиків. Ці стовпчики взаємопов'язані. Сума цих двох стовпчиків має дати суму цього. Наступний стовпчик – скільки днів протягом місяця забезпечувалось гаряче харчування. Тут ми вводимо кількість робочих днів школи або кількість днів, які здійснювали знову ж таки харчування. Скільки порцій гарячого харчування видано протягом місяця. Ця цифра не може перевищувати добуток стовпчика кількість робочих днів та максимальна кількість дітей, які харчувалися впродовж енного періоду часу, тобто 1500. Ваше число може бути менше, так як не кожного дня відвідують діти школу. І так заповнюємо до кінця всі 4 паралелі. Далі ми переходимо до зміни дати. Бачимо, що ми прописуємо за листопад місяць звіт, відповідно тут ми прописуємо листопад. Прізвище, ім'я по батькові тут прописуємо відповідальної особи, яка буде підписувати даний документ, зазначаємо посаду і зберігаємо клавішами або Ctrl-S, або натискаємо зверху «Зберегти», або натискаємо на слово «Файл», натискаємо кнопку «Зберегти». Файл автоматично зберігається в папці «Завантаження». Ось він у нас є. Ми його перейменовуємо. Натискаємо кнопку «Перейменувати», попередньо натиснувши праву кнопку миші. Вводимо код ЄДРПОУ освітнього закладу, натискаємо нижнє підчеркування, тобто затиснувши Shift та тире, назву освітнього закладу без крапок. Знову нижнє підчеркування, прописуємо школа, журнал харчування скорочено. Файл зберігаємо, натиснувши кнопку Enter. Надалі ви його друкуєте, підписуєте і цей Excel файл та скан PDF надсилаєте нам електронною поштою з одинаковими назвами. Я сподіваюся, що ця інструкція була вам корисною. Якщо у вас залишились запитання, не соромтеся звертатися до мене або моїх колег. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів у заповненні документів.